В бізнесі справа завжди не є в випуску продукту, а в сервісі цього продукту. Дуже важливо це розуміти, тому що випустити продукт, пообіцяти щось клієнтам чи запустити той чи інший проект зазвичай складністю не є. А потім обслуговувати його, сервісувати його своїм часом, грішми, увагою свого колективу набагато складніше. Тому дуже часто, власне, бізнеси чи стартапи валяться всередину. За рахунок того, що є випущений в першу чергу якийсь продукт, але часу на його обслуговування не виділено, грошей на його обслуговування в бюджет не закладено, емоцій на те, що над цим треба буде дбати, так само ніхто не вкладав. Якщо ви хочете випускати успішні продукти на ринок, повинні в першу чергу вкладати час в їх сервіс, закладати це в бюджет свій, своїх працівників, своїх колег, закладати в це свій час, закладати в це свій емоційний ресурс. Дякую.